Добрий день, малята! А ви знаєте, що ми не просто вітаємось, а даруємо один одному частинку здоров'я, а усмішка наша додає нам здоров'я. Здоров'я потрібно всім, і дорослим, і малим. Малята, а ви хочете бути здоровими? Тож пропоную вам пограти в гру «Мікрофон здоров'я». Я буду починати речення, а вам потрібно його продовжити. Я здоровий коли? У мене веселий настрій, якщо? Я усміхаюся, коли? Коли ми хворіємо, то звертаємось до. Хто займається спортом, той. Щоб бути здоровим, потрібно вести здоровий спосіб життя. А ще важливо берегти своє здоров'я, уникати небезпеки. Я відкрию вам малесенький секрет. Наше здоров'я можна порівняти з сонечком, у якого багато промінців. Ці промінці живуть в кожній клітинці вашого організму. І якщо зіпсується хоч один із них, то виникає біль. Навіть коли маленький зубчик заболить, то людина страждає, тому потрібно вести здоровий спосіб життя. Малята, до нас прийшов лист із запрошенням взяти участь у конкурсі «Бути здоровим здорово». Візьмемо участь? Для цього нам потрібно виконувати завдання за планом схемою, які ми будемо виконувати послідовно. Нам потрібно рухатись по цифрах. Я приготувала велику план-схему, за якою ми будемо рухатись і виконувати завдання. Ось погляньте. Прямуємо до першої зупинки. Діти, що ви бачите на картинці? Так, це зупинка мікроби. Малята, а ви знаєте, що таке мікроби?
А ви знаєте, чого бояться мікроби? Правильно, дітки, мікроби бояться мила та води. Щоб ніколи не хворіти, треба руки з милом мити. Виконали ми з вами перше завдання. Можна прямувати далі. Друге завдання має назву «Чистота». Діти, це завдання дуже легке. Вам просто треба уважно слухати та відгадувати загадки, а загадки будуть про засоби гігієни. Гладеньке і пахуче, миє личко чисто, миє ручки вміло. Що ж це, діти? Так, це мило. Чищу зубки кожен день, дуже добре і швидко. Мені в цьому допоможе моя... Так, малята, зубна щітка. Живу я у тюбику, я корисна і запашна. Що це? Так, дітки, правильно, це зубна паста. Спробуйте відгадати, що воно за гість. Хоч зубів багато, а нічого не їсть. Так, дітки, це гребінець. Кожен, хто вмивається, і з ним привітається. Що це, малята? Так, правильно, це рушник. Молодці, дітки, з цим завданням ми також справились. Наступна зупинка під номером 3 і має назву «Вітамінка». Скажіть, малята, а ви знаєте, що таке вітаміни? А в чому знаходиться найбільше вітамінів? Так, правильно, у фруктах та овочах. Давайте пограємо з вами в гру. Якщо буде на картинці фрукт, то ви топаєте ніжками, а якщо овоч, то ви плескаєте в долоні.
Малята, які ви кмітливі та швидко справились з третім завданням. Тож переходимо до четвертого завдання, яке має назву «Корисна та шкідлива їжа». Малята, а яку ви знаєте корисну їжу? А знаєте ви, яка це шкідлива їжа? Давайте спробуємо розібратись, що корисно для здоров'я, а що ні. Шкідливо для здоров'я є деякі продукти. Чупа-чупс, жувальні гумки, цукерки. Від таких продуктів псуються зуби. Солодка газована вода, від неї псується шлунок і болить животик. Дуже шкідливо гризти чіпси і сухарики. В них багато солі і міститься багато шкідливих речовин. Діти, запам'ятайте, ці продукти можна їсти зовсім трохи, а краще й зовсім відмовитись від них. Давайте пограємо в гру «Що ж вибрати?» Назвіть мені корисну їжу та шкідливу їжу. Малята, ось ми виконали і останнє, четверте завдання. Я думаю, ми перемогли в цьому конкурсі. І тепер назавжди запам'ятаємо, що для нашого здоров'я може бути дуже шкідливим. Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається. Хто здоровий, той не плаче, жде його в житті удача. Хто здоровий, не сумує, над загадками мудрує, бо здоров'я – це прекрасно, здорово, чудово, ясно. Дякую вам, малята, за заняття. До побачення!